Шлях додому. Вони повертають найдорожчих. Коли везеш загиблих дітей до мам, це надто складно. Ми зібрали історії ніжинців, які повертають бійців у місії на щиті.
У мене просто були колись пасажирські перевозки. Я возив людей живих, зараз те ж саме, тільки інші пасажири, по суті.
Олександр Нікітка – водій гуманітарної місії ЗСУ на щиті, і він повертає додому тіла загиблих захисників та захисниць. До місії він приєднався за покликом душі.
Це завжди вимотує морально. Тобто, крім того, що ми возимо полеглих бійців, ми їх ще передаємо родинам, це живі коридори, це розбиті горем родини. Тобто, ну, це завжди важко. Ось, тому, ну, але я ніколи не вагався. Ну, з тих пір, як почув клич від нашого отця Сергія, який нас усіх зібрав.
Для Олександра це не просто робота, а місія. Коли везеш батьків до дітей або чоловіків до дружин, це дуже складно. А 2000 кілометрів за кермом не проблема. Проблема – повертати додому дітей.
Найскладніше було бачити, мабуть, родини розбиті горем, діти, дружини. Це завжди важко, коли їдеш, бачиш їхнє обличчя, і це, ну, це дуже важко. І хоч уже не всіх намагаєшся через себе пропускати, але це все одно складно. Кожен раз як перший.
Тіла полеглих військовослужбовців Олександр забирає з моргів у прифронтових регіонах і привозить у рідні громади. Каже, графік щільний з однієї простої причини – хлопців чекають вдома, аби віддати останню шану, бо для родин то дуже важливо.
Ми їх возимо в мішках переважно. Ось, ми їх отримуємо в мішках, ми їх довозимо до моргу, а там їх вже готують до поховання. Ось, ну, і так, в якому стані там вже дивляться, краще в закритому чи в відкритому. Були, возили там хлопців, які загинули ще там поза минулому році, але їх знайшли, їх пізнали по ДНК. Ось, і там якісь, вибачте, дві кісточки передали для того, щоб рідні могли його поховати.
Євген приєднався до гуманітарної місії на щиті спільно з дружиною. Подружжя працює в аграрній компанії, а паралельно займається волонтерством. Проте дуже нетиповим з моральної точки зору.
Морально ми готуємо свій колектив постійно. Постійно проводимо якісь тренінги, постійно психологічно настраюємо свій колектив, тому що, як ми між собою вже жартуємо, що в кінці, коли це все завершиться, нас всіх чекає одна палата. Ну, як би це печально не звучало. Взагалі-то, І коли це все організовувалось, планували, що ми будемо возити полеглих тільки Чернігівська область. Ну, потім нам додали вже Сумську область, ми почали возити Чернігівську, Сумську, тобто ми забираємо з різних регіонів і веземо вже на Чернігівську, Сумську область. Але так склалося, що після того, як вже наші зайшли, так скажемо, в Курск, да, то тепер трошки зворотній план виходить. Да? Ми тепер з Сум можемо везти на Харків, на Дніпро, будь-куди.
Оксана, дружина Євгенія, працює диспетчеркою гуманітарної місії «На щиті».
В мої обов'язки входить планування маршруту, де з яких точок ми забираємо, з яких хабів, з моргів. Співпрацюю повністю з моргами, з представниками ТЦК, тому що в моргах видають, представники ТЦК на місці приймають. Це все йде через мене, зв'язочок. У хлопців обов'язки забрати тіла і доставити їх до місця призначення.
Роботу команди «На щиті» свого часу зорганізував отець Сергій. Сьогодні це потужна команда спільно з громадською організацією «Час для нас».
Коли стало питання автомобіля, до речі, який був придбаний за кошти мешканців Ніжина, так, то стало питання, куди поставити цей автомобіль. От, на кого, на яку організацію поставити. То, що ми їздимо під егідою ЦВС, да, цивільно-військового співробітництва, це одне. А то, що ми цивільні і автомобіль у нас цивільний, це зовсім друге. Тобто було придбано автомобіль за кошти мешканців і поставили, Б'янка погодилась поставити на свою організацію.
В минулому році ми долучилися до проєкту «На щиті», де займаємося полеглими, вшануванням, і сьогодні буде можливість познайомитися з тими, хто везе найдорожчих додому.
Та робота, яку роблять волонтери, не те, що лякає, вона не вкладається в голові, бо так не має бути у 21 столітті, резюмують волонтери. З усім можна звикнутись, але не з тим, що гине цвіт нації, підсумовують волонтери.
Це точно не має ставати звичною роботою. Це точно не має ставати якоюсь рутиною. Тут, ви розумієте, тут з тим направленням, в якому ми працюємо, треба якось вмикати всередині собі якогось притомного циніка. Ось, і, ну, щоб якось простіше на це все дивитися.
Саме найскладніше – це коли їдеш в екіпажі, коли роблять коридор. І не так страшно, що ти везеш загиблих хлопців, страшно то, що дітки стоять з прапорами і плачуть. Оце саме страшне. І передавати, звісно ж, рідним. Так, взагалі-то ми не рахували скільки, але попросив Оксану порахувати за травень місяць. За травень місяць наш екіпаж перевіз 68 тіл.